Ми маємо неймовірне гарне свято, адже сьогодні у нас чергове відкриття виставки, персональної виставки живопису франківського художника Миколи Качура. Виставка називається «Симфонія перемоги». Тобто все, що сьогодні творять українці, справжні українці, в ім'я перемоги України і справедливого миру. Пан Микола – уродженець Одещини, але фактично усе своє свідоме життя він прожив на Франківщині, де трошки навчався в художній школі і, як то кажучи, звідки і почалася його творча діяльність. Микола Качур є членом Спілки художників України, але займається живописом за покликанням. Сам каже, що знайшов себе у п'ятдесят п'ять років, хоча є досить активним бізнесменом до сьогоднішнього дня, душа чоловіка, душа художника прагне до творчості. У його роботах справжня любов до батьківщини, величезна любов до Карпат, до того всього, що бачить його закохане у батьківщину око. Пан Микола багато мандрує, тому сьогодні на його роботах ви зможете побачити і, скажімо так, роботи і пейзажі, які дуже-дуже близько до нашої країни, є роботи пейзажі Чехії, і роботи із Польщі, пейзажі, але, само собою, дуже багато робіт саме нашої рідної України, батьківщини. Його твори – це неймовірна динаміка, така своєрідна експресія, стрімкі потоки, бурхливі потоки гірських струмків, вітер, динаміка у повітрі. Здавалося б, навіть видно, як вітер перебирає листям дерев і навіть заглядає під камінці річок. Тобто динаміка у кожному, кожному квадратному сантиметрі його полотен. Кольорова гама просто таки неймовірна. Його роботи неймовірно позитивні. Не хочеться, на них хочеться дивитися, відпочивати, милувати душу і серце. Тому, само собою, роботи дійсно дуже мають гарний такий позитивний заряд емоційний, і ми усіх наших відвідувачів запрошуємо до перегляду.